То не раз тепер е, так популярно казати, що то треба знайти Бога, як Бога відшукати, що треба, от ми шукаємо, стоїмо на шляху до Бога, щоб його віднайти. Бога не треба шукати, бо Бог є всюди присутній. І можемо сказати, що найголовніша тема нашої віри полягає в тому, що не ми шукаємо Бога, а Бог шукає людину, і то там, де вона опинилася. Чудова притча, яку Ісус Христос розповів про заблукану вівцю чи загублену драхму. Але йдеться про заблукану вівцю. Хто з вас, маючи сто овець і загубивши одну, не кине дев'яносто дев'ять у горах і не піде шукати ту, яку, яка заблукала? І, знайшовши її, не бере її на плечі і йде додому, скликає своїх друзів і знайомих і каже: «Ходіть і радійте зі мною, бо я знайшов ту вівцю, яка була заблукала». І таких немає людей. Кожний, який загубить якусь вівцю із своєї отари, обов'язково піде її шукати. Бо вівця не знайде самостійно шляху додому. Але, дорогі сестри і браття, він шукає її там, де вона ходила, де вона блукала. По слідах їх її шукає. І якщо людина покинула Бога, і вона вчинила гріх, то Бог став людиною не тільки, щоби бути як людина на цій землі, а Він прийняв на себе покарання гріха. І тому апостол Павло скаже такі слова, що Бог Ісуса за нас зробив гріхом. То не в тому смислі, що Ісус Христос згрішив, а в тому смислі, що Він поніс на нас, на собі наші болі, що Він був покараний, щоб пережити разом з людиною усі ті наслідки того, що людина покинула Бога. Але коли вона покинула Бога, вона також пішла у смерть, зазнала смерті. І тому Ісус Христос вирушив за людиною у смерть. І Він пережив цю смерть найжорстокішим, найжорстокішим способом. По-перше, у самотності, у відкиненні, у приниженні. І він молиться навіть: «Боже мій, Боже, чому ти мене покинув?» І коли йому хочуть полегшити болі смертні, подаючи там такі наркотичні засоби, такі, які затамовують біль, то він відмовляється, тому що він хоче оцей біль смерті пережити повністю, як це переживає людина, тому що він йде за людиною у смерть, йде за людиною в ад, щоб її віднайти.